Візок на колесах, магазин морозива. Комплект не повний, але досить багато є іграшок, з якими можна гратися. Це все повністю розбирається і складається всередину. Можна тут інші іграшки ще закидати і зберігати. За ручку можна возити, переїжджати. Тут ріжочок стоїть. Там зараз ми візьмемо кульку. Тут у нас полити можна. З іншої сторони є такі чашечки, три штучки. І тут відкривається і є такі резинові вершочки. Стан хороший, пластик не затертий. І одягається. І є, ой, погано оділа. І є морозивко. Так. Сюди там дитинкою граєтеся. З цієї сторони, наприклад, ви продаєте морозиво, тут дитинка стоїть, вас замовляє, ви сюди поставили і ваше морозиво готове. Такі рольові ігри таких кольорів. І зараз закривається, відкривається. Такий гарний набір.